Доброї ночі, шановне панство. Я працюю досить дов- довго сьогодні. Вчора вісім годин без перекуру, без нічого робив. Результати роботи я вам потім покажу. А зараз ось дивіться. Ось у нас така зараз година. За де у нас є годинник? двадцять один, десята година доходить. І я ще роблю клітки, за потім вам покажу. А сьогодні зранку до того доробився, прийшов десь е, до нутрій на дачу година сьома, було світло, розложився, почав варити. Я вже варю для кліток підлогу з арматури. Варив, варив, аж потім десь коло дванадцятої швагро позвонив мені. І мені по мозгах вдарило, що дванадцята година, а я ще не давав нутріям їсти. І нутріям я дванадцята година дав, вже давав пів, пів норми дав. Е, не хотів їм вже багато давати. Вони отримали пів норми їжі. І тепер бо я ввечері вже дав то, що я даю, то вже от самочки, то, то всі тут сиділи, поки я ще буряка не давав, е, то вони всі їли гранулу, бо замало дав, а трошки проголодалися, і вони мусять їсти гранулу. Ну, їсти хочуть, куди дінуться. Так, самець в мене гарненький. Скоро буде відео про самця восьмого числа я того, я його вже зважив. Ну, подивитися. Так, нутрії в нас ростуть, а зараз покажу, що я зараз займаюся, чим. І так, дивіться, бачите, в мене тут є дошки, і я почав їх оббивати е, бляхою. Хотів е, того, е, думка була е, оббити сіткою для кролів, ну, але хлопці мені порадили, що роби, оббивай жестю, бляхою, аби вони не того. От маленькі кусочки, зараз не знаю, чи вам покажу. Ну, в принципі, дивіться, я ось такі вам маленькі кусочки, які знаходжу, я їх е, згинаю так, як треба, і помаленьку, от вже ряд помаленьку, помаленьку дійшов. Тут в мене, зараз, зараз перейду в друге місце. Не знаю, чи лампочка дасть вам то все показати. Ось в мене вже три поверхи готові. Ось.
І вже от є для дверчат все. Ну, але перше хочу зробити. Сьогодні варив е- підлогу, вже півтора. Е, на один поверх повністю зварив, на другий поверх е, тільки з одної сторони. <clears throat> Дуже багато жолопатися треба самому з тим, щоб варити арматуру. І арматури в мене під, пішло на дві з половиною тисячі гривнів. То в цінах минулого року, то я з сином ми двадцять штук принесли в мене. От. двадцять штук пішло, приблизно піде шестиметрових. То буде розмір в мене того, тої будови, що я зробив, два сорок приблизно на сімдесят сантиметрів. І на три поверхи на підлогу піде е, скільки то, двадцять по шість метрів, сто двадцять метрів арматури. Вона минулого року по сімнадцять гривень я її купляв. Того року, того року я десь зимою дивився, ну минулого, в кінці минулого року дивився зимою, вона вже була по двадцять гривень погонний метр. Так, ось такі у нас справи, помаленьку ніч. Зараз ще одну штуку, напевно, зроблю, до одинадцятої години попрацюю. І будемо закінчувати. Завтра вже на роботу треба буде йти. Ось такі в нас справи. Все, дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.